Друзі, усім привіт-привіт! Сьогодні в нас досить цікаве відео, а саме про Івана Купала. Буду вам розповідати історію однієї своєї знайомої та те, що розповіла її мати. Точніше, це за мотивами інтернету, але все ж таки. Це серія відео про Івана Купала. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, ви поставите лайк, підпишетесь на канал, а ми поїхали! Я буду читати від е, лиця дівчинки. Дівчинку звуть Альона. Після цього, як закінчиться її історія, я вам прочитаю те, що, скажімо так, розповідала її мати. У ніч на Івана Купала ми з дівчатками, сусідками по дачі, вирішили погадати на нареченого. Для нього належить сидіти опівночі в лазні з дзеркалом та свічками. Наша лазня якраз була з трьох приміщень – самої лазні, предбанника, а також парилки. Тож ми пішли до мене. Приготували свічки, дзеркала та й розійшлись по кімнатах. Мені дісталося сидіти у лазні. Я поставила дзеркало на полицю, запалила свічки. Сиджу, дивлюся. Часом пізніше починаю відчувати, що носом клюю. Тримаюся щосили, щоб не заснути. Зовсім майже голову кидати почала, як раптом чую. Двері хтось відчинив. Я голову підіймаю і бачу в дзеркало, що прямокутник світла відкрився. Заходить до кімнати якийсь зовсім мені незнайомий хлопець і простягає руку. Тут я злякалася. Дзеркало опустила, озирнулася, а там вже нікого. Я майже відразу почула крик, і це був крик моєї подруги в сусідній кімнаті. Я до неї вискочила, а раптом ми разом у предбанник та й на вулицю. Подруга сказала, що раптом побачила у дзеркало, як якийсь зелений ззаду крадеться. Я промовчала, а третя дівчинка зовсім нічого, за її словами, й не бачила. Вже минуло два тижні. Я їхала електричкою в місто і раптом побачила хлопця. Так, це був саме той хлопець, що в лазні до мене підходив. Він теж дивився на мене на всі очі, а раптом підійшов і спитав, чи не знайомі ми випадково? Я сказала, що так, знайомі. Тільки от не пам'ятаю, де ми зустрілися. Його звали Іваном. Ми доїхали до міста, домовилися разом повернутися назад. Потім почали зустрічатися у місті та й загалом зустрічатися. Нам, здається, ми створені одне для одного.
А нещодавно він сказав, що згадав, звідки він мене знає. Якось він пізно повернувся додому і раптом побачив, що за його столом у кімнаті сидить якась дівчина. Він підійшов, простяг руку до її плеча, щоб доторкнутися, але тут вона раптом просто зникла. Іван був впевнений, що цим баченням була саме я. Докладніше я питати не стала, але, здається, він бачив мене саме тієї ночі, коли я на нього гадала. Минув місяць. Ми з Іваном проводили дуже багато часу разом. Але останнім часом я почала помічати за ним дещо дивне, і це мене лякає.
Ти ж Катя? Тобі срочно потрібен телефон. Давай шукай. Коротше, зараз тобі треба відкрити дуже цікавий сайт, називається MetaSeaMix. Якщо тобі немає чим зайнятися, а тобі немає чим зайнятися, відкриваєш цей сайт і читаєш. Це українська платформа для спілкування. Ти можеш знайти собі однодумців з певної теми розмови, до прикладу, це можуть бути і меми якісь, і фотографії, і якісь гаджети. Ти можеш завести там свою особисту сторінку і вести її. Обов'язково переходь на цей сайт. Посилання на сайт ти знайдеш в описі під цим відео.
Надалі історія буде йти від обличчя її мами. Після їх першої зустрічі почали зникати молоді дівчата. Гарненькі, вродливі і віку того ж самого, як і Альона. Поліція просто вертіла руками і не могла нічого вдіяти. Я благала її бути обережніше, але, як я зрозуміла, в один день вона повернулася назад додому зовсім невчасно. Те, що я тобі напишу далі, розповіли мені очевидці. Вже неодноразово сусіди помічали, як пізно ввечері Іван з якоюсь дівчиною йшов у сторону сільського озера. І, на їх здивування, звідти він повертався вже сам. В той вечір селяни побачили, як він йшов вже з двома дівчинами. І очі його були зовсім неприроднього зеленого кольору. Вони палали смарагдовим цвітом. Усе село в ту ніч чуло чаруючі пісні. І тієї самої ночі з озера так ніхто й не повернувся. Про Івана більше ніхто нічого не чув, а дівчата... А що дівчата? Кого нечисть забирає, той же ніколи не вернеться.